Закритий.
От в громадську приймальню хтось заходить, може, тут вони розкажуть, де що робиться.
Піднімайся на четвертий етаж. Тут при чому тут?
Ну як при чому? Це ж приймальня депутата БЮТа Лукашука.
Це все світити кругом. Отак як починаються вибори, так і буде далі діяти ця партія.
Ми, наприклад, думаємо, що вони займаються знищенням цієї продукції. Це єдине логічне пояснення цього.
Згідно чинного законодавства, зайти туди ми можемо тільки з їхнього дозволу. Тільки з їхнього дозволу ми можемо зайти. Або за рішенням суду, якого у нас немає, на жаль.
У нас тут тільки кабінет.
Зрозуміло.
Скажіть, то ви і тут охороняєте, так?
Звичайно, це два кабінети народного депутата Лукашука Олега Григоровича. І на тому розговор окончений. Так що не достатньо.
Це начальник міліції. Хочу з вами поспілкуватися. Ні, я не до вас, але...
Ні, я собі своїх тут працівників хотіла.
Не відчуваюся. Як казали в фільмі. Будемо ждати.
Вони вже самі не знають. Спочатку там нікого не було, потім там була нарада, потім ой ні, нарада закінчилася. Ну, тут же з нами спілкуються або грузчики, або якісь незрозумілі охоронці.
Прибиральники.
Прибиральники, так. Складно зрозуміти.
Бачите, що можна, ми робимо.
Так. Вони там, вони внутрі. Це хто, представники ОБСЄ? Доброго ранку. Вони всі знаходяться там, вони закрилися і не впускають ні нас, ні вас, ні пресу, нікого.
Ні міліцію.
Ні міліцію.
Міліцію також, так?
Так, міліція була.
там зараз міліції нема.
Міліція не має права зайти без їх дозволу, розумієте? Вони написали, вони прийняли від нас заяву, вони все описали, зафіксували і поїхали, вони нема необхідності їм тут залишатися. А люди нас не впускають. Ми хочемо подивитися, є це там чи ні. Але ми не можемо це зробити. І виборці вони не пускають, і пресу вони не пускають. Так, звісно.
Саш, я не на місці, підійди до стоечки Вітя Кухарський. Він прийме.
Доброго дня.
Саш, я ще не скоро буду.
Не пускають?
Не хочеш? Ні.
Ні. Не туди. Наліво.
Де сервіс?
Охорона заходить. Допоможіть нам виявити офіційну особу, яка може нам, дати пояснення з приводу того, що
вона мусить з'явитися офіційно особу.
Добре, що ви зрозумієте.
Ні, на жаль.
Я просто в гості зайшов.
О, може, ви зайдете, ми подивимося.
Ну, це тут таких дуже багато.
Это все те, кто рассказывает, что нас не было на Майдане. Нет необходимости?
Можна?
Заходите, смотрите.
Добре. Все, давайте. Сашка, не толпися десь ззаду, забійся.
Та я ж там вже зняв. Доброго дня.
Добрий день. Можна в якомусь кабінеті, що зробити.
Что Пожалуйста, смотрите. Секундочку. Входящая и исходящая документация.
Саш.
Значит, смотрите, эти двери ведут в следующий кабинет, где на сегодняшний день руководитель областной организации проводит селектор. Надо подождать еще минут 40. Он закончит селекторную связь с Киевом и сможем пообщаться. Договорились? Мы... Хорошо?
Скажіть, будь ласка, дама сидить на дивані, я бачу, він розбірний, там інформації немає по дивану.
Нет, пожалуйста. Если вы нам скажете, как он открывается, мы вам будем благодарны. Потому что у нас не получилось.
Тобто він не трансформує.
Можно подавать? Можно, без проблем, конечно. Смотрите. Значит, так. Місто Староконстантинів, Теофіполь, Славута, архивная документация юридического отдела находится здесь. А вот нерабочий принтер будем чинить, старые плакаты, старая оргтехника. Здесь у нас гардеробная, пожалуйста. А здесь у нас оргтехника и вихідна документация архивы за несколько лет. Еще вопрос. Что еще интересует? А, у нас где-то... У нас есть листовки? Программа Юлии Владимировны. Раздадим.
Олексій, а ви нам тако скажіть, а якщо от в тих кабінетах...
Вот агитация, которая есть. Которая буквально сегодня раздавалась руководителям районных партийных организаций. Пожалуйста, каждому по экземпляру. Берем, не стесняемся. Пожалуйста.
Олексій, можна питання вам задати?
Конечно, можно.
А от скажіть, якщо в тих кабінетах, які наразі зачинені, виникне пожежа, це ж суперечить правилам пожежної безпеки, що у вас немає ключів?
Слушаю, Оля. Держите, пожалуйста. Смотрите.
Коротке замикання, ще там щось, як це, я не можу зрозуміти.
Возьмите, пожалуйста. Смотрите. Если оно сгорит, значит, вот так тому и должно было быть. А если для прессы, то я вам еще раз говорю, вернутся люди из командировки после обеда. Придете, глянете. То есть у нас нет закрытой информации для общественности. И еще раз повторю, весь тот цирк, что устроил штаб нашего оппонента, они бы хотя бы нас предупредили бы об этом. Мы бы подготовились, ставили всех сотрудников, открыли бы кабинеты, вот, и все бы увидели в полном объеме. Но, к сожалению, нас, наши оппоненты, о своих провокациях в известность не ставят. Пожалуйста. Сделаем уголок памяти.
Все?
Бачили її. Ну, я звернув увагу на верхньому аркуші, от, ну, якби фото там, да, Петра Порошенка. Я здивувався, думаю, о, якась агітка нова появилась. Питаю, а що це за агітація? Він каже, я вам не можу сказати, тому що це я водій. От, мені мій керівник сказав, щоб я це завантажив у машину. Я кажу, то чекайте, давайте хоч подивимося, що це таке. Кажу, бо тут є підозра, що це воно, значить, чорно-білий друк, знаєте, кустарно зроблений так. От, що вона не відповідає чинному законодавству про вибори президента. Явне порушення. Він, ні, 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 давайте, каже, я вас заведу до мого керівника, от, і ви будете з ним говорити. Ну, добре, кажу, підемте. Ми розвернулися і пішли зразу ж тут, от, в це приміщення, де тут знаходяться, я знаю, організації, зв'язані з ВО «Батьківщина». Зайшли, він мене зразу ж повів на четвертий поверх, там ця ліснична клітина, там десь стояла біля 10 чоловіків. От, він мене підвів до одного такого невисокого росту, вусатий чоловік, теж десь там років біля 40 з лишнім. І звернувся до нього, каже, ось до вас людина має питання стосовно, каже, оцеї продукції. От, і почав йому передавати. От, я кажу, давайте я вам допоможу. Кажу, що це таке? Я теж взяв її в руки, кажу, той зніяковів, каже, я не знаю, що це таке. Я кажу, ну дивіться, це ж явне порушення, це ви дали вказівку, значить, своєму підлеглому. От. Він, значить, мовчки бачить, що щось не те, почав мене виривати її з рук. От. Ну я для того, щоб хоч було щось в руках, верхню частину схопив, там десь біля 50-60 штук. Почали боротися. Тобто людина явно зніяковіла і не знала, що робити.